Ну що, друзяки, всім доброго ранку. Я вже на кризі. Фух, будемо намагатися щось зробити. Щось якось сьогодні особливо жаркувато. Так, де я знаходжусь? Я сьогодні знаходжусь на Кільчені. Вчора питали за Кільчень. Зараз будемо пробувати. Ну, скажу поки так. Понад берегом, давайте так, метрів скільки тут, ну 20. Від берега лід ще більш-менш. Якщо взяти ближче до фарватеру, ближче до центру, ну там капець. Тому краще цього не робити. Все, зараз будемо пробувати. Похожу трішечки з балансирчиком. Точніше, ні, підождіть, з конусом зараз. Щось в мене вже все. Так, потім будемо пробувати балансір. Може, десь окунючка поганяємо. Ну, шукаємо рибу, все добре. Щось в мене відчуття сьогодні таке, що я ось сьогодні луночок наб'юсь. А кум мені ще казав, давай візьмемо бур. А я та навіщо, навіщо? По типу тут і так все добре буде з льодом. <laughs> Хіба що там сантиметрів скільки, я думав, як вчора сантиметрів 5-6 і все. А тут понад берегом прям добряче. Прям добрячий лід. Жалко, шумовочку забув. Треба до машини йти, мені, чесно, не дуже хочеться. Зараз. Ух. Нормальна така глибина. Скільки тут? Я думаю, метри 3 точно є. І місця такі, насправді, цікаві. Подивимось. Але, чесно кажучи, бачиш, як рибацюги по кризі перебираються, ходять, ніхто на місці не затримується, то таке відчуття, що тут робити нема що. Я 1 січня був тут, результатів не було нормальних. Щось там, що там був, окуньочок невеликий був таке. Сьогодні зустрів рибацюг знайомих. Вони тут були 2 січня, на наступний день після мене. Кажуть, карася довбили, блін, по повній програмі. І на конус, і на мармишку все було. Зараз подивимось.
На годиннику тільки скільки там, десь 11, пів дванадцятого. Тому, думаю, можна не переживати, все буде. Що це було таке? Блін, дуже, дуже, гляньте, дуже намерзає. Дуже намерзає. Так, добре, будемо далі йти. Переходити. Треба ходити. Зимова риболовля, вона на те і є, що треба ходити. Вчора було простіше. Вчора ходили з камерою. Сьогодні без камери. Ще й в машині є ехолот з собою. Але є інша проблема. Ехолот взяв, а акумулятор на ехолот не взяв. Якось так.
И не видно, чтоб кто-то, сука, и шел, приколись. Собака какая-то пробегала.
Нормальні сцикуни по такому льду не ходять. Шумовки нема з собою?
А?
Шумовки нема? О, кидай.
Жарко, блядь.
Та жарко. Та блин. Сука, самое бедняк, что эхолот в машине. <laughs> Хоть вот реально езжай, блядь, за аккумулятором. Есть! <laughs>
Ебать, выдрать. Ну, блядь, Лёлик, мы не доходим, не доходим, блядь, ну, там, блядь, мы рядом.
Та ну трэш, ну.
Упала, да?
Да.
Ось все. <laughs> Ну, найцікавіше, що таких же ж брати нельзя взагалі. Так, іди. Де там луночка у нас? Ей, братан! Давай, гуляй. Фух, я не знаю, хто як. А я йду чай пить. Все, капець. Ну що, друзяки, висновок по кільчені. Ранувато ще. Криги ще нормально немає. Ну що, понад берегом, під берега скільки тут 10-15 метрів походили. Ото, ви бачили такий судачок один, все, більше нічого не було. На мармишку тиша, на балансір кум кидає тиша і на конус у мене тиша. Тому їдемо далі. Подивимось, що буде. Ну що, друзяки, взагалі більш нічого цікавого там не було на Кільчені, тому зараз їдемо на Червоний камінь, на косу, подивимося, що сьогодні там буде. Просто до темна вже залишилось не так багато часу, там 2,5-3 годинки, і треба буде їхати додому, тому кудись далеко вже вибиратися немає сенсу. Тому, друзі, подивимось, що буде. Поїхали. Ну що, друзяки, проїжджали Фрунзенський канал, вирішили заїхати подивитися, що тут. Зараз прошвернемося, може тут залишимося, може поїдемо на Червоний, подивимось. Що скажу? Ну, по реакції взагалі рибаків, те, що ми бачили, я думаю, мені вже все зрозуміло. Там, щоб ви розуміли, там у людей плотва така. Тому той окуньочок, там один у нас був і декілька плотвин на кільчені, ну, таких, вони були навіть трішечки краще. Ну, скажу так, що поки риби я не бачив нормальної.
Але все одно, чесно сказати, ну, прям кайф. Прям кайф, тому що за цілий рік, так, знаєте, сумуєш, скучаєш за кригою, за цими емоціями. Тому, друзі, шукаємо рибу далі, чекаємо на більш товсту кригу і будемо їздити на великі водойми в пошуках. Ну, я в цьому році, чесно кажу, хочу дуже крупного карася, можливо, сазанчика дьорнуть. Ну і може щось по хищничку в цьому році буде. Тому дивимось далі, що буде. Так, ну що, друзі, поки ми в очікуванні, треба, мабуть, трішки чайку жахнуть. Але, в мене до чайку є ще сосиски, я брав сьогодні у магазині. Хліб. До речі, сосиски в Варусі взяли. Чесно, я такої фігні 100 років вже не їв. Я щось там дві штучки з'їв, попробував, більше не хочу. Краще потерплю додому. <laughs> Так, ну, а поки мені дружина взагалі забороняє таке їсти. Каже, що воно вредне. Але сьогодні хочу собі купив такий плавлений сирочок фані. Так. Щось рибаців багато, всі сидять, чи кільку тягають. А мені щось кілька взагалі не цікаво. Ну прям зовсім. <laughs> Мені зараз цікавий плавлений сирочок фані. <laughs> Треба зробити невеличкий перекус. Та-тарі-тарі-та-там. Буде на тому березі там якась парочка така цікавенька зараз. У них там дискотека. Щось вони там шашлик намагаються жарити. Ну, там такі люди відпочивають на 100%. Але, чесно кажучи, коли я приїжджаю на риболовлю, я таких людей взагалі не дуже люблю. Це так, чисто між нами. Ну що, друзі, ваше здоров'я.
У мене вже з самого ранку, знаєте, виходить така дуже цікава історія. У мене є кум Серега. І ну, ви будете, якщо будете далі дивитися мій канал, ви з ним познайомитесь ближче. І йому повинні були там завтра, післязавтра робити планову операцію. Я вже збираюсь на риболовлю, вже там собі заварив чайку в термос. Тут мені приходить смс-ка Viber. Забирай меня, поїхали на рибалку. Я ж таки думаю, ну, кум жартує, думаю, завтра все одно йому там операцію будуть робити. Потім я йому такий, типа, та питань нема, зараз кажу, збираюсь на риболовлю, тому одразу до тебе заїду, заберу тебе і поїдемо. Він такий, все, окей, давай, я тебе жду, типа, там всі діла. Я такий, так, підожди, це зараз був не жарт, да? Він, та ні, мене відпустили, каже, до завтра, сказали, все, валі додому нафіг. <laughs> Каже, треба було, ну, по типу поїхати додому, просто там щось підготуватися, там щось ще взяти там і тому подібне. А він такий, та ні, ну нафіг, каже, приїжджай, мене забирай, їдемо на рибалку. Отакий у мене кум.